Друзі, усім привіт! Пам'ятаєте, я купувала ось такий кишеньковий обігрівач, він мені за бонуси прийшов. І, е, значить, він тримав тепло приблизно півгодини, навіть трохи більше. Е, ось цю залізну штукенцію треба було е, вивернути кілька разів для того, щоб, е, значить, був ефект нагрівання. Я точно знаю, що це багаторазового використання штука, нагрівач, але як його зробити <laughs> знову придатним до використання? Ось, послухайте. Тобто він став твердий, і я не уявляю, як його знову нагріти. Тобто навіть натиснути, аби вивернути ось цю штукенцію, у мене не виходить. Чи мені треба його нагріти, чи мені треба його охолодити, чи мені що з ним треба зробити такого, щоб можна було знову використати. Друзі, порадьте, будь ласка, бо іноді дуже треба, а я не вмію користуватися. Всім дякую за увагу. Чекаю ваші поради. Всім па-па!